Хтось запитував за навісний механізм. Дивіться, навісного механізму немає, но обіцяють, що він буде десь в процесі проєктировки. Буде зніматися оцей транспортировочний прицепний узіл, на нього буде ставитися рычажний якийсь шарнірний механізм, і оператор зможе рукою опускати його, ну і все, що на ньому знаходиться. Можна буде, по ідеї, використовувати плуг якийсь мотоблочний чи окучники. Ну, так як це новинка, так скажем, концепт-кар, то тут ще нічого такого немає. Поки що тільки фреза, яка буде ставитися замість передніх коліс. На задні будуть ставитися ґрунтозачепи. Будемо їхати і фрезерувати, виходить. Да, можливо, ззаді буде залишатись колія від цих ґрунтів, але вона буде не настільки явною, явно вираженою, чим від пневмоколіс. Отакі от діла, механіки. Вносьте свої пропозиції, будемо передавати головному інженеру, який спілкується з китайцями. То, можливо, з часом ця техніка буде більш універсальною. Багато хто хоче собі щось таке маленьке, на якихось 5 сотках, 10 сотках вкрутитися і не ходити за мотоблоком. То це рішення корисне, але ще не дороблене, ще воно сире. Дякую за увагу.